Вітаю! Сьогодні до огляду у нас найбільш продуктивна аспірація від компанії МАСТ H-AS 3900. Пропоную одразу перейти до більш детального огляду. Отож, індукційний двигун потужністю 2,2 кВт сприяє продуктивності установки 3900 метрів кубічних на годину. Корпус виконано з листового металу, що забезпечує роботу без надлишкових вібрацій. Колеса, які закріплені на основі, дозволяють з легкістю переміщувати аспірацію по виробництву. Крильчатка, яка приводиться в рух двигуном, є також металевою, а металева шахта для руху повітря дооснащена додатковою секцією, що дозволяє встановити поліетиленові мішки збільшеного об'єму, а саме дві штуки по 200 літрів. Це дозволяє набагато довше працювати без очистки мішків. В свою чергу, це напряму впливає на продуктивність вашого виробництва, адже ви економите свій дорогоцінний час. У верхній частині розміщені два поліестерові мішки, які фільтрують потік повітря від відходів на виробництві. Ступінь фільтрації відповідає європейським нормам безпеки працівників. Рівень шуму становить 102 дБ, що також не перевищує жодних норм. Під'єднання до деревообробних верстатів відбувається через спеціальний трійник з діаметром отворів 100 мм. Або ж можна під'єднатися напряму без перехідника. Діаметр фланця становить 150 мм. Цей верстат є чудовим рішенням для майстерень та зможе вберегти робочу зону від забруднень при роботі декількох верстатів. Гарантія 12 місяців. Ми також надаємо повне сервісне обслуговування. Тож переходьте на сайт та робіть замовлення.